Нас є запитання, наші модератори підобрали. Так, Андрій. Передайте, будь ласка, питання отцю Василю. Поясніть наступне питання щодо сповіді. Недавно ви сказали, що гріхи після сповіді не будуть прощені, якщо все не розкажеш священникові про всі гріхи, тому що не може бути частина прощена, а частина ні. Не сказана і, відповідно, не розкаяна. Та питання, що робити в таких випадках, якщо на попередніх сповідях щось не сказав, тому що не наважився, не знав раніше, що той поступок гріх, чи навіть згадав якийсь давній гріх і не пам'ятаєш, чи ти говорив про нього на сповіді чи ні. Згадувати всі гріхи за життя і по-новому сповідатися, каятися чи як? Що означає генеральна сповідь? Дякую за відповідь і велике щире людське дякую за ваше служіння Господу і доступне і зрозуміле роз'яснення нам, простим людям, Слова Божого. Нехай Бог благословить вас і ваших близьких і дає вам силу довгі роки вашої праці і вашого життя. Дуже дякую. Питання дуже важне, значуще. Воно має там дві частини, я так зрозумів. Це значить перша частина, якщо на попередніх сповідях щось сказав і не наважився, згадав і не наважився розказати. <clears throat> Ми люди, це є зрозуміло. Якщо ти сповідаєшся і щось там не сказав, спеціально, розумієте, там затаїв, але з того, що ти все сповідався, ти каєшся і так далі, ну, сповідь ця тобі зарахована, розумієте? Але якщо ти підеш до сповіді, тобі треба сповідатися з того, що ти не сказав. Сповідь є важна, коли ти каєшся, розумієте? То ти прийшов, так, це сказав, це сказав, це сказав, а тут, ай, це не буду казати. Не буду казати, що вкрав мішок картоплі, бо мені ще б один сі здав. От вже як вкраду другий, от тоді вже прийду та й скажу. Ну, це не сповідь, це шахір-махір. І тому і ці маніпуляції з Богом вони нікому не потрібні. Є інший вид сповіді, що не сказав якийсь гріх. Мав якийсь гріх, що встидаєшся його сказати. Так? Розумієш, що то був гріх, що то була слабкість, що то десь там, кажуть, ці біс попутав. Ну, і встидаєшся, не сказав. Сповідь не важна, бо нема покаяння.
Не можна бути трошки вагітним, розумієш? Трошки беременним. Або так, або ні. Або каюся, або ні. І не треба шукати тут ніяких привілегій, розумієте? На сповіді, якщо якийсь гріх не сказав, стидався, чи передумав, чи там ще щось. Якщо не знав, не згадав, то друге питання. Тепер я хочу сказати, що є важливо в сповіді. Якщо ви так всі путаєте і так хвилюєтеся, це означає що? Що ви йшли до сповіді і не готувалися. Прийшла до церкви, стала, а де йдуть люди, стали в чергу, а то що вони там йдуть? То до сповіді. А може би я пішов. Приходить і священник питається, ви коли останній раз сповідалися? О, я що пам'ятаю? Ну, чоловіче, ну то як прийшов ти до сповіді? Це не сповідь, це легковаження. До сповіді треба готуватися, як мінімум вечір зробити собі іспит совісті. А перед тим, як зробити іспит совісті, згадати, коли останній раз сповідався. Згадати гріхи свої. Маєш вдома час, вечір подумати спокійно. Не на сповіді, йой, чекай, чекай, йой, не пам'ятаю, ой, я вже це казав чи не казав, ой, не пам'ятаю. Як ти ввечері сядеш, підготуєшся, то ти не будеш тако гикати-микати. Візьми собі зошит, шпаргалку, напиши собі основні гріхи, які треба згадати. А які встидаєшся, запам'ятай. Встидаєшся писати. Я взагалі не радив би писати, а то загубите потім шпаргалку, діти прочитають і втратите авторитет перед дітьми. І на сповідь треба йти каятися, а не хвалитися. А то часом на сповіді не розумієш, чи людина хвалиться, чи вона сповідається. Особливо люблять, знаєте, так сповідатися. Я дев'ятницю читаю кожний день. Я 15 разів говорю «Отче наш». Я 25 разів в день говорю «Богородичко, дівочко, радуйся». Я там роблю то, я то. Я мушу зупиняти такі речі, так? І вам то не раджу робити. Ідеш до сповіді, іди і сповідайся, і кайся. Зробив такий гріх, такий, такий, такий. По заповідях Божих пройшовся, значить там, грішив проти такої заповіді, такої, такої, такої. По церковних заповідях пройшовся там, раз, два, три, чотири, п'ять. Потім по щось таке особисте там, так? Десь на того був злий, на того був злий, на того був злий. Не треба фамілію, ім'я по батькові, на кого ти був злий. А просто себе треба сповідати.
А то, знаєте, буває така сповідь. Прийде там і сповідає невістку там, або ще когось там. Сповідає, сповідає, Боже, то, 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 і то робить, і то робить, і то робить, і то робить, і то робила, і на мене взагалі не звертає уваги, плює мені в меже очі, і що я маю з ним робити? Я читаю молитву розрішення і кажу: ваша невістка, її гріхи прощені. Добре, тепер ви сповідайтеся. Давайте. Вже сте невістку висповідали, тепер давайте ви сповідайтеся. І ми так, знаєте, привикли, що ми все любимо когось бачити, там, не сповідаємося самі, а хто знає, що ми там говоримо. Тому приготовлення до сповіді раз, сповідатися самому, два, конкретно говорити гріхи свої. Був лінивий, брехав, крав, чужоложив, ложно свідчив, мав зло на людину, хотів побити її, бажав зла комусь і так далі. Розказав, розказав, розказав. Знаєш, і все, і кажеш, щиро жалію за всі свої гріхи, з цілого свого життя, якими я образив Господа Бога. Жалію і обіцяю поправитися, більше не грішити. І ще, що тут стояла загальна, що значить генеральна сповідь. Генеральна сповідь, ну, її можна назвати по-різному. Генеральна сповідь, сповідь цілого життя. Таку сповідь практикують перед шлюбом, перед подружжям. Таку сповідь роблять священники перед свяченнями, так? Диякони, так, коли там дияконські свячення. Знаєш, йде така генеральна сповідь, так? Тобто з цілого життя. Навіть якщо ти вже щось там сповідався, то з цілого життя. Ще так можна робити, наприклад, якщо пропустив 2 або 3 великодні сповіді. Ну, 3 роки не був до сповіді взагалі. Приходиш і робиш генеральну сповідь. Якби навернувшися, то як той, що прийшов новонавернений. І все. Отак от про сповідь я хотів би розказати. Готуватися до сповіді, говорити тільки гріхи, сповідатися самому, не треба нікого сповідати, і не треба на сповіді хвалитися. Тільки сповідь. Жалію, каюся і розказую, в чому я є нездалий. Чим чи ти добрий, не треба священникові того. Тільки там, де ти був нездалий. І потім жалію за всі свої гріхи.